І, друзі, знову повертаюся до вас, повертаюся до офісного працівника, тому що у мене є для вас досить важлива інформація, котрою я повинен з вами поділитися. Ви знаєте, що я не займаюся нічим, що є нелегальним і за що можна сісти. Також ділюся інформацією зі своєї практики, зі практики підписників, які зі мною діляться, що у них сталося, де вони отримали депортацію за один неправильний крок, яким я хочу з вами сьогодні поділитися. Ось, друзі, ви знаєте, що є можливість відкрити візу за допомогою придбаного запрошення. Каюсь, тому що я, коли цього ще не знав, перебуваючи в Україні, ніколи не бувши за кордоном, також купував запрошення, тому що думав, що візовий центр – це візовий центр. А це, як виявилось, не візовий центр, а просто посередники, які надсилали документи до візового центру. Пізніше вони йшли до консульства, де консульство ставило візу мені в паспорт і, звісно ж, уже потім все по кругу йшло назад. І я вже отримував готовий закордонний паспорт із робочою візою. Але ви знаєте, друзі, що досить багато громадян України, котрі купують в цей спосіб запрошення та виготовляють по них візи, потім їдуть в інші країни Європи або ж навіть і працюють в Польщі, але нелегально вони можуть потім отримати проблеми. Та більше того, не тільки з купівлею запрошення, а ще є такі документи, друзі, наприклад, як прописка, виписка з банку і за отакий документ, який ви купите. Саме ви, друзі, можете заплатити до п'яти тисяч злотих штрафу. Чи чули ви, друзі, компанію, яка допомагала в оформленні карти побиту чи в супроводі? Я детально не розбирав, чим вони займалися, але існує також досить багато фірм, компаній, які займаються в Польщі продажем карт побиту. Я не знаю, в який спосіб вони роблять за п'ять, десять, п'ятнадцять днів карти побиту, тому що якщо візьмемо до уваги, друзі, Краків, то компанія Starmak Dokuments, яка допомагає в супроводі, супровід це називається просто допомога в оформленні всіх документів, коли ви працюєте легально, отримуєте нормальну зарплату мінімальну, або ж маєте власну діяльність господарчу, то вони вам, чи спілку з о о, то вони вам допомагають виповнити всі документи, всі внески, розповідають вам, як проплатити правильно гербовий збір чотириста сорок злотих або ж триста сорок злотих і так далі. І, звісно ж, в цьому випадку ви безперешкодно, без проблем, без жодної помилки подаєте свої документи. Це називається супровід. А є ще купівля, друзі, карти побиту. Що ж це за купівля? Вас фіктивно працевлаштовують на декілька місяців або ж днів на роботу в компанію, яка і робить вам цю карту побиту. І ви ніби як офісний працівник, можливо, або ж хтось інший, працюєте, але насправді не працюєте. І в цей спосіб ви отримуєте карту побиту. Це називається, друзі, нелегальне отримання карти побиту. Тому що, щоб ви розуміли, Правоохоронні органи Польщі, вони за всім слідкують. І якщо, наприклад, досить багато громадян працевлаштовується на одну компанію, а потім різко звільняється, це вже є підозріло. І я думаю, та компанія, яку закрили у Вроцлаві, якщо не помиляюся, працювала в цей спосіб. І, звісно ж, лист щастя про те, що прийде перевірка, друзі, він приходить завчасно. І тобі повідомляється, що до тебе ми прийдемо через п'ятнадцять днів. І у тебе є, друзі, час для того, щоб поїхати в теплі країни. Ну і, звісно ж, уже без повороту додому, або ж без повороту до Польщі. В цей спосіб, друзі, також ці компанії, вони можуть отримати навіть кримінальну відповідальність і сісти, або ж отримати умовне від трьох місяців до п'яти років. І, звісно ж, штраф до двохсот тисяч злотих. Ще раз задумайтесь, друзі, чи готові ви будете купити запрошення, якщо у вас немає змоги отримати від роботодавця? Я краще думаю подумати, тому що нераціональне використання візи, тобто якщо ви відкрили візу, поїхали за кордон, але ніде офіційно не працюєте, але перебуваєте за кордоном, це вже, друзі, є ризик в тому, що ви можете в майбутньому отримати проблеми. Ніхто вам про це не скаже, але я вам це скажу, тому що проблеми насправді виходять набагато пізніше. І якщо робити все правильно від самого початку, то у вас все буде окей. І звісно ж, друзі, таких справ є багато. Просто вони не озвучуються постійно. І я хочу вас вберегти від цього, тому що існує досить багато компаній, які реально допомагають в супроводі отримання карти побиту, а не в купівлі карти побиту. Тому що це є досить високий ризик того, що ви отримаєте кримінальну відповідальність. І я, наприклад, особисто роблю все офіційно, все легально. І, звісно ж, мені аж ніяк не приходить та не спадає на думку купувати якийсь документ. Навіть ту ж саму прописку, яка інколи на сьогоднішній день навіть постійно потрібна, якщо ви через агенцію нерухомості шукаєте собі житло. Вони кажуть, куди ви з'їдете в разі того, якщо ж вас потрібно буде виселити і ви не зможете платити кошти за винайм нерухомості. І в цьому випадку досить багато українців шукають посередників, які куплять, які куплять <laughs> вас і ви купите у них цю довідку. Або ж санітарні книжки ті ж самі. Пам'ятайте, друзі, ніколи не знаєш, де ступиш, тому що якби знав, де впадеш, то там би соломи постелив. Тому беріть це на своє, як то кажуть, озброєння і, звісно ж, діліться цим з іншими. Я не хочу, щоб ви отримували через такі дрібниці проблеми. І інколи краще переплатити, Переплатити час, але зекономити собі той час, який ви зможете перебувати на території Польщі. Тому що якщо ви не потратите цього часу для того, щоб походити по лікарнях, або ж реально десь отримати приписку, то ви можете отримати кримінальну відповідальність, яка повпливає вам в майбутньому взагалі на в'їзд до тери-, до шенгенських, е, країн, до шенгенської зони. І, звісно ж, ви знаєте, що якщо у тебе вже була депортація, то на тебе будуть косо боко дивитися при кожному в'їзді на територію шенгенських країн. Ось такі, друзі, пироги на сьогодні. І, звісно ж, невдовзі, якщо ж ви знову таки напишете плюс сто п'ятдесят, я зніму для вас відео про те, скільки коштує в місяць проживання в Польщі для мене. Я скажу так, я живу в Кракові, тут досить недешево, але чим більше ти заробляєш, тим більше ти можеш собі дозволити. Всі однаково, друзі, не живуть. Тому я сподіваюся, що ви підпишетесь на канал і дочекаєтеся цього відео. І незабаром ще буде досить багато змін. Ну, а я побіг працювати. Всім гарного дня і, можливо, сьогодні побачимось, якщо ви в Кракові проживаєте.